А ми продовжуємо з вами ділитися, що змінилося в Parkland за місяць. Завершили встановлення лавиць та смітників у внутрішній території комплексу. Розпочали встановлення навігаційних позначок на під'їздах. А ще завершили декілька авторських проєктів квартир в нашому комплексі. В першій секції зараз завершується кладення зовнішніх стін і муруються перестінки. В другій секції зараз якраз проводяться фасадні роботи і завершуються штукатурні роботи всередині кожної квартири. У третій секції зараз монтуються елементи опалення і завершуємо встановлення поручнів на балкони. До речі, в наявності ще є декілька вільних комерційних приміщень, які чекають на своїх власників.